Отже, друзі, всім привіт! З вами Світлана, і я знімаю частину другу огляду ринку криптовалют. Таких самих капіталізованих, я їх собі пересортувала, бо там вони постійно міняються. Я так вже давно не оновляла список, недавно оновила, так що там вже більш актуальніші дані, які більш капіталізовані, які менш. Просто показую тобі, як я дивлюся і вибираю криптовалютки для входу в угоду. Якщо щось знайдемо, відмітимо собі кольором, якщо ні, то вибачай, просто для тебе, для пізнавання того, як тобі дивитися в угоду, можливо, собі щось почерпнеш від мене. Якщо ти не підписаний на мій канал, то, будь ласка, підпишись, постав цьому відео лайк, дзвіночок. Якщо не зареєстрований на біржі Binance або Bybit, реєструйся, я залишаю під цим відео реферальне посилання, переходь по ньому, реєструйся, в кінці відео будуть підказочки, як реєструватися. А ми пігнали дивитися, куди ж рухаються наші криптовалютки. Отже, ада, що ми тут бачимо? Що ада так само зробила свій ривочок, не дійшла до того рівня, який я йому прогнозувала. Я думаю, що ще дійде, що повинна дійти до сімдесят чотири шістдесят шість. Наразі ада в трикутнику рухається, тому чітко сказати в найближчі дні, куди вона піде, важко. Але якщо би в разі вона вилітала з трикутника, то я би його розглядала, якщо от трошечки вилетить з трикутника, то я буду розглядати до цього рівня, який я говорю. Авакс, бачите, виріс, так як я і казала, але <laughs> трішечки, от якщо би я брала тейк і ставила би ось сюди, то я би зараз, як завжди, дуже би возмущалася, тому що він не дійшов до п'ятдесяти доларів, а дійшов до сорок вісім дев'яносто вісім, ну представляєте? Але то ще не все. Він ще може і дійти. Ну, але важко сказати, тому що дивіться, як падають об'єми. Оце мені не подобається, як об'єми падають. Тобто дивергенція йде, щоб зараз він не злетів. Тому зараз йому такий стовідсотковий лонг я б не прогнозувала. На найближчих декілька днів я навіть вагаюся не туди і не сюди. Догі. Догі вилетів з каналу. Тут щось пробували вони рванути, зробити перехай. Ну, їм щось не дуже виходить. Нема ще такої сили. Так само лишаю, важко щось сказати. Дот. Дот гарно виріс, так як я і казала. Дот ще має куди рухатися, тому дот я лишаю в лонг. Стохастик показує і дельта. Дельта мені не подобається, але нічого. Трон. Далі в тому коридорі, але трикутник заколов, бачите, хибний пробій зробив і вернувся повністю в нього. Тому от, тому і не туди, і не сюди, тому що важко такі рухи передбачити. Наразі так само лишаю, бо тому що це ще не, не показник. Лінк. Лінк, можна сказати, навіть якийсь такий канал вимальовує. Бачите, який канал вималював Лінк. Рухається в зростаючому каналі, наразі на середині каналу, тому, тому рух виглядає більше лонговий. Я лишаю лонг. Тон. Тон, о, дивіться, як. Яка маніпуляція, як позбивали шапки, бачите? Одним рухом тоді, дванадцятого числа, та? одинадцятого. Ото, тоді, коли так всіх, всім збивали, а йому капітальово збили. Всю ліквідність забрали внизу, тобто <laughs> можна сказати, що тут вже нема що забирати. Я тон лишаю не туди, не сюди, бо тут може бути як і продовження руху вниз того, так і протилежний рух. Тут важко щось сказати. Матік. Матік, я казала, бачите, що вони йдуть вниз, і вони цей рух зробили. От шістнадцятого числа, отут було, був огляд, він ще тільки підійшов до своєї лінії, і вже її серйозно так, оцей рух гарний можна було ловити. А зараз Матік, якщо розглядати, якщо б він так рухався по правилах, то в принципі це підтвердження, і ми йдемо далі вниз. Побачимо. Може, я і помиляюся, але бачите, він чітко дійшов назад до своєї лінії і далі рух вниз продовжує. Тому я Матік наразі лишаю в шорт, а там буде видно.
як він буде рухатися. Хоча стохастик говорить, що він буде вверх іти, ну, тут важко сильно передбачити. Шиба нарешті, шиба починають сідати, бо дивіться, вже починаються об'єми на шибі. І не, не дуже то і спадають, тобто є об'єми, і так плотненько, та, порівняно з цим рухом. Шиба зараз в мене виглядає лонгово, тому я буду сидіти, буду дивитися за шибою. Він тут закол зробив, але бачите, рух продовжує вверх. Тому от він зараз як вилетить, якщо за нього візьмуться, якщо сядуть, а вони вже за нього сіли буквально сьогодні. Я думаю, що ще шиба має всі шанси зараз вискочити. Я все на неї дивлюсь, дивлюсь, чекаю, чекаю, коли вони її розженуть, таки почали розганяти. Ну все, надіємося. Я навіть її відмічу собі якимось таким іншим кольором, щоб дивитися. Лайткоін, ну тут зрозуміло, він в зростаючому каналі. Я далі йому лишаю в зв'язку з тим каналом лонг, Bitcoin Cash. Bitcoin Cash в такому самому коридорі, як і біткоін. Тому не туди і не сюди. Атом. Атом вже декілька разів заколов ту похилу, але не мають сили, ще нема такої сили. Щось не дає йому. Але я думаю, що зараз таки вони це зроблять. От є в мене така надія. Хоча, дивіться, тут вже утворилася така лінія підтримки, можна сказати, така трендова лінія, яку він в будь-який момент може, звичайно, і пробивати, але, бачите, тут трошечки пробив ту лінію і пішов далі вверх рухатись. Так само і тут може навіть трошечки пробити, все рівно буде рухатися вверх. Атом я так само лишаю фіолетовим, щоб дивитися, розглядати його лонги, коли сильно гарно буде вилітати. ай сі пі. ай сі пі, дивіться, шістнадцятого ми дивилися. Він ще трошечки в той день ріс, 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 красиво, та ще ріс, але вже почав падати. Ну, звичайно, це будь-який ріст, після любого росту піде здорове, здоровий відскок. Ну, тут важко щось сказати по ай сі пі, я йому говорю не туди і не сюди, тому що тут може бути зараз ще трошечки рух вниз, а потім будемо, може коридорчик буде робити, може як, я не знаю, важко. Юні, той в зростаючому каналі, хибний пробій був каналу, назад вернулися в канал. Ну, Юні може продовжити пробивати той канал, тому що, бачите, не дають, вже знову сьогоднішня свічка вже нижча за вчорашню, тому Юні навіть більше мені шортово виглядає. Я так думаю, що будуть вибивати його з каналу. Хоча я йому кажу туди не сюди, тому що таке передбачити на сто відсотків важко, але бачите, як він тут довго рухався, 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 потім як ливанули, я щось переживаю, щоб тут вони хоча б до цієї лінії його не ливанули, до п'ять сорок. Побачимо. ікс ел ем. ікс ел ем повільно рухається, ще не сіли на нього, ще не качають його. Так само такий собі утворився коридор. Наблюдаємо, тут важко щось сказати. і ен джі той виріс. Ось, а об'єми почали падати. Якщо брати по а бе це, то зараз може бути відскок. І тут вже зона така перекупленості велика по ар ес ай. і ен джі мені виглядає навіть більше шортово. Ну, я йому даю не туди, не сюди. Тут важко такий шорт не можна передбачати, бо все ж таки ми в зростаючому тренді знаходимося. Ну, буде пробивати ту лінію трендову, значить будемо розглядати. Буду розглядати я. Тут я, напевно, не буду, бо я, напевно, не буду торгувати, але можна розглядати легенький, невеличкий. Неар. Неар гарно виріс, дуже гарно виріс. Я казала, що буде рости, тому що вони вилітали. Тут, бачите, повільний був набір позицій, а тут вже так чітко взялися. Ну, фактично цю всю ліквідність вони забрали. Ось. А звідси можна вже йти і на корекцію.
Так що тут ще такий чіткий шорт не можна передбачати, але вже обережно з лонгами. Тут я би вже була обережна. І ем ікс <clears throat> ростуть, і навіть сьогодні ростуть дуже класно. На сім, на вісім відсотків, бачите, навіть більше. Тут куди дійдуть, важко сказати. Всі розганяють люди їх. Ну, бачите, де він спалився, цей покупець? Ось на цій свічці. От цього дня, двадцять першого, що він вже тут буде, буде щось набирати. Не знаю, не важко сказати, куди буде рухатися. Я думаю, що ще до цих хаїв, а може переб'є, і тоді будемо йти на корекцію. Наразі лонг виглядає. Але я кажу, не то не сюди. ікс ем ер. Ну, тут такий в нього клин. Ось тут і трикутник прямий можна був, він не зміг його пробити. І цей, ну, ікс ем ер, я думаю, зараз сядуть за нього, сядуть. Я все ж таки йому фіолетовий лишаю, буду дивитися, чого ж вони ніяк не можуть розігнати. Ну, зараз як розженуть, то він вискочить гарно. Тому треба дивитися. Розглядати лонги, але чекати, коли ж сяде маркетмейкер за нього. Ethereum Classic, ці, цей хайчик забрав, я можу його вже забирати. До цього ще не дійшов. Отут гарний рівень такий, двадцять шість вісімдесят чотири. Ну, Ethereum ріс і Classic так само за ним. Ефір зупинився, він теж зупинився. Ну, побачимо. Я думаю, що тут, тут ріст виглядає. Хоча оце от, оцей закол мені не подобається. Цей збір ліквідності. Поки що кажу, не туди і не сюди. Хедера дуже гарно росла. Бачите, я казала, що буде рости. Я і сиділа на ній трохи цього тижня. Е, так що вони молодці. Пробили. Вже ось нарешті вони пробили цю свою трендову, цю похилу. Тому Хедера тільки ріст наразі мені. Я так само лишаю фіолетовим і буду дивитися, розглядати спочатку до цієї. Е, можна розглядати лонги до дванадцять шістдесят. Хедера вони такі, вони теж як сідають, то так і розганяють, і дуже стрімко може валютка вилетіти. За один день може взяти ту відстань. Побачимо. Філ. Філ вискочив з трикутника вверх, щось хочуть його назад вернути, але ну то таке, він ще рухається, ще нема що сказати. Наразі виглядає лонгово. Тому так само я йому лишаю, дивлюся, буду придивлятися. А П Т. А П Т дуже гарно виріс, от буквально. Вчора ріс красиво. Ось цей рівень дуже сильний, тридцять вісім і два по філу, бачите, давайте я його відмічу. Ось, ось цей рівень на десять шістдесят, десять п'ятдесят можна, десять шістдесят можна його сподіватися. Я думаю, що ще А П Т буде рости до цього рівня. Тому я йому лонг прогнозую. Ну, так думаю, що буде. ВЕТ. О, дивіться, я казала, бачите, що тут є що збирати. І ВЕТ дуже красиво до того дійшов. Ну, я сиділа спочатку на веті трохи, потім мене щось знудило, я перейшла на інші валютки, а він якраз дуже гарно виріс. Молодець, так як я казала. Треба себе слухатися. І ось до цього рівня він іде до тридцять дев'ять центів, то точно, бо того, що тут такий сильний лойчик. І тут оцей сорок три, нуль сорок три, нуль сорок чотири цента. Так само тут дивіться, скільки було, билися об цей рівень. Тому ВЕТ далі тільки ріст. Я його фіолетом відмічу, бо я потім буду путатися. Буду розглядати, дивитися. Якщо сяду, то буду дивитись на ВЕТ. Вже так не, не пропаде мені то.
К Р, С Р О. С Р О утворює трикутник. Я думаю, що будемо рости, але по правилах треба чекати, поки він буде вилітати з трикутника і куди. Ось. Тому тут є ліквідність теж. Він тільки її пощупав, не забрав. Зараз я той рівень відмічу. Ось. Тому я думаю, що, звичайно, що будемо рости. КАС валютка новенька. Дивимося на спот, щоб бачити, щоб бачити. Ну, не знаю, чи зробить він такий пірует, як я йому дивилася, чи не зробить до того рівня, чи не дійде. Поки що повільно рухається вниз, бо тому що дуже сильно вилітав вверх. Можливо, і зробить такий пірует і дійде до цього рівня. Тому більше він мені наразі шортово виглядає. Оп, оп, дуже красиво вимахав вчора. Так, ріс, стільки відсотків, три п'ятдесят п'ять цента. Зробив свій перехай. Бачите? Ось, не зробив так, як я казала. Я спочатку думала, можливо, це можуть бути голова і плечі, але більше, бачите, я казала, що він зробить перехай і вже ось тут буде закріплятись, думати, все чітко справдилося, я молодець. <laughs> Ось. Але дивимося далі, що буде. Я дуже рада, що мої прогнози збуваються. Просто така сатисфакція, розумієте? Ем, ну, такі глобальні прогнози, не якісь там дрібнички, а от такі, що куди рух валют буде. Та, звичайно, що ми розуміємо, що це бичий цикл, але все рівно кожна валюта, вона потребує окремого розгляду, окремо це, і тому так. Оп, зараз наразі консолідується, туди-сюди буде рухатися, напевно, буде утворювати коридорчик, може ще трошечки злети. Дивіться, яка дельта велика, тобто його вже тут затримали, але перехай він свій зробив. Молодець. ес ті ікс так само зробив перехай, буквально ось два дні назад чи три. І сьогодні продовжує ріст ес ті ікс. Ну, вже сім і шість відсотка нагнав за сьогодні. Тому дивимося, придивляємося. Ну, якщо дивитися по кількості імпульсів, ну, то вже третій імпульс. Ось, перший, другий, третій. Тут треба обережно. Куди він протягнеться, важко сказати, може це вже і кінець імпульса, а він ще тут просто такі робить спроби. Тут обережно з тим. Я так само йому лишаю туди, не сюди. Він може зараз звідси почати падати. А може і ні, може продовжити ріст. ел де о. ел де о, бачите, почалися об'єми. Я думаю, що хтось сідає на нього. Все ж таки сідає і зараз буде продовжувати розганяти. Тут така ліквідність зібралася, не, не дитяча, така <laughs> потужна ось це все. Я думаю, що зараз будемо рости. ел де о в мене в лонг. Тіа, така валютка нова, новий лістинг на фьючерсах. Ну, дивергенція не подобається мені ось ця. Я думаю, що можемо, ми підійшли до трендової. Я думаю, бачите, дивіться, як впали об'єми. Зараз може бути пробій, тому Тіа в мене шорт. Ну так виглядає. Якщо проб'ємо, якщо не проб'ємо, ну, буду розглядати шорти. Руни, руни. Дивіться, як видно, де сів <laughs> маркетмейкер, бачите? <laughs> Тут таки зробили вони об'єми ще в серпні, тобто тут сів маркетмейкер, а тут вже він тільки собі добирав, добирав, як то кажеться, підтримував, щоб тут заробити. Ну, поки що скиду я такого не бачу. Бачите, об'єми ще, ну, там впали, звичайно, але нема такого скиду позиції. Ще тримають люди, ще, ще вірять в валюту, ще, я думаю, буде і буде рости.
Тому зараз та корекція, куди вона дійде, важко сказати, але я думаю, буде невеличка. Ще там трошечки можна буде це і далі розглядати знову лонги. Я наразі не туди, не сюди йому даю. Е Г Л Д. Ось, в нього тут був такий рівень на шістдесяти дев'яти центах. І він до нього дійшов, до цього хаю. І все, в нього відштовхнувся і робимо таку собі. Ось, ну не знаю, тут так само, не туди і не сюди, поки що наразі на найближчі дні, а там буде видно. Алго. О, а той заколов повністю ось цей рівень. Тут досить сильний рівень був потужний, він його заколов. Якраз сьогодні, вчора, вірніше вчора. Ось, сьогодні вже затримався. Тому я думаю, він ще тут буде трошечки рухатися. Кажу йому не туди і не сюди. ер ен де ер, ну тут він росте, красиво. Ось його імпульс. Ну, важко щось сказати, де затримочка, де цей. джей ар ті, джей ар ті. Я думаю, що тут ріст, ось до цього рівня точно, до цих хаїв. О, дивіться, який шикарний рівень. Я навіть тут не бачила, поставила на хаї. Шикарний рівень. Сюди ми рухаємося, все. джей ар ті я собі навіть фіолетовим відмічаю, щоб гарний взяти лонг. До двадцять три цента ми рухаємося. Хоча тут треба дуже обережно. Бачите, він заколов, з трикутника він вилетів прямого, зробив клин і заколов його. М, знаєте, ні, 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 наразі. Я йому кажу, лонг, ну розглядати наразі не буду. Тому що тут треба обережно дивитися, як він з того клина буде вилітати. Так, розуміємо? Навіть, навіть більше не туди і не сюди йому кажу. Бо клин, він така потужна фігура, тим більше, якщо вже на денному графіку він стільки формувався. Тисячу сетс. Нова валютка, новий лістинг. Ось, об'єми падають, корекція пішла. Я думаю, тут гарно ще він трошечки злетить. Ось, може ось цей перелой зробить, а потім підемо далі вверх рухатися. Така думка моя. Ааве. Ааве молодці, то, що вони змогли гарно вирости, і ось цей хай забрали ми. Сюди не дійшли, але тут тільки початок їхнього руху такого. Ось. Тут зараз ми ще трошечки потовчемося і продовжимо рух, я так думаю. Бо є куди нам летіти. А Р Б, ось, молодці, дивіться, в зростаючому каналі. Змогли знову до верху каналу дійти. Рухаємося шикарно в каналі. Ну, тут дуже об'єм великий, дельта. Тут можемо трошечки ми ловити відскок зараз, тому наразі не туди і не сюди. Поки ті валютки ще консолідуються, то тут ми ще... Але ми свої цілі досягли, я кажу, можна було на дні каналу його вверх ловити. І гарний рух би зловили. Флоу так само, все по плану, чітко. Рухалися вверх і рухаємося далі, продовжуємо. Тому я йому лишаю лонг з невеличкими відскоками. Я думаю, будемо йти далі. еф те ем так само молодець, красиво вирвався. Я думаю, що тут продовження буде лонга, тому що тут ще в нас хаї не, не перекриті. Ось цей дуже крутий рівень в нього. Ось тут, бачите, Тут доторкання і тут доторкання. Тому сюди до шістдесят п'ять п'ятдесят, до шістдесят п'ять центів я його би сподівалася зараз дивитися за ним. к'ю ен те. Той в тому трикутнику далі, але рухається вгору. Тому я би навіть вже йому забрала ось це мальовидло і зробила би йому, о, зробила би йому клин. Клин. Але він вже його тут вверх заколов один раз. Дивимося. Я думаю, що будемо рости, продовжувати рости. ем ка ер, оцей рівень наш він від нього відштовхнувся. Некрасиво пробив він ось цю трендову і дивіться, вернувся за підтвердженням, хоче так якби вниз, вниз іти. Я йому більше, мені він шортово виглядає, чесно кажучи. Я би йому зараз так от намалювала коридорчик, ось, і чекала, куди він з того коридорчика буде вилітати. Ну, я щось так думаю, що він більше вниз виглядає, ніж вверх. ес ен ікс. Так само дуже красивий підхід. Зараз буде виліт. Я його даю зеленим, але оце, що він пробив трендову, невеличку таку, оце мене наштовхує на думку, що він може ще трошечки падати. Що це він прийшов за підтвердженням і зараз буде ще падати трошечки. Тому він мені так само трішечки найближчий день-два, можливо, буде шорт. Ну і бонк. Закінчу я бонком нашумівшим, який е, отримав капіталізацію моментально в один мільярд з копійками він вже має е, доларів. Це феномен. Бачите, Солана змогла. І ось він зараз пішов на свою здорову корекцію. Я думаю, що десь до рівня ось цього він ще може так одним ривочком ось до цих е, хаїв він може дійти, так хоп, і відразу можемо рухатися вгору. Так я думаю. Тому дивимося, розглядаємо. Я надіюсь, вам, друзі, сподобалося, поки я випуск вела, вже стемніло. Так що, якщо ти ще не підписаний на мій канал, підписуйся, став лайк цьому відео, дзвіночок. Якщо не зареєстрований на біржі Binance або Bybit, під цим відео залишаю реферальне посилання в кінці відео, підказочки, як зареєструватися по моїх відео. Бажано торгувати обережно на свята, або взагалі не торгувати, відпочити собі від того трейдингу, від того всього, потім з нового року, з новими силами гарно почати торгувати. Ну, але якщо ти вже хочеш торгувати, то я тобі там декілька криптовалюток намітила фіолетовим кольором, на які можна дивитися. Хочеш собі дивися зі мною разом. А ні, то дивися собі свої валютки, пиши мені, якими ти дивишся, за якими ти дивишся валютками. А я тобі кажу до нових зустрічей. Па-па!